Доброго дня! І так клієнтам Ощадбанку даватимуть гроші на комуналку, мобільний зв'язок та візити до лікарів. Ощадбанк приєднався до програми «Національний кешбек». Це означає, що клієнти банку можуть повернути десять відсотків коштів, витрачених на покупки українських товарів в магазинах. За що можна отримати кешбек? Власники картки Ощадбанку можуть отримувати десять відсотків від витрачених коштів, але не більше ніж три місяці, три тисячі гривень на місяць. Зараз до програми приєдналося понад триста виробників, також понад двадцять тисяч торгових точок, які разом пропонують понад тридцять сім тисяч товарів. Але їхня кількість з часом буде зростати. Кешбек нараховуватиметься до двадцятого числа місяця наступного за тим, коли купувались відповідні товари. Як отримати кешбек клієнтам Ощадбанку? Щоб приєднатися до програми, до цієї програми, клієнти Ощадбанку повинні виконати наступні дії. Перше. Відкрити спеціальний рахунок та замовити віртуальну картку в застосунку «Мобільний Ощад» для отримання кешбеку. Це абсолютно безкоштовно. Друге. Оновити додаток «Дія» до найостаннішої версії, обрати, обрати там послугу «Національний кешбек» та картку Ощадбанку, на яку нараховується кешбек. Третє. Дозволити передавати дані про транзакції з обраної картки при купівлі товарів у магазинах учасників програми. Це можна зробити в банківському застосунку «Мобільний Ощад». Картка може бути зарплатною, кредитною, пенсійною тощо. Попередньо мобільний Ощад необхідно оновити до останньої версії. І саме цікаве, як можна витратити цей кешбек. Перетворити кешбек у готівку не можна. Його можна витратити виключно на послуги, включаючи оплату комунальних послуг чи медичних послуг. Це, наприклад, спортивні заняття, квитки у кіно чи театр, рахунки в ресторанах, транспортних послуг, мобільного зв'язку. Можна придбати військові облігації або спрямувати кошти на підтримку Зе Се У.